Зараз в травні місяці багато планет в стихії води. Затемнення теж відбувається в стихії води. Стихія вода пов'язана з темою алкоголя, хто вживає алкоголь, а взагалі-то вона пов'язана з темою стихія вода віртуальної реальності і в том, змінених станів свідомості, і в тому числі снів. І то я до того веду, що можуть снитися дуже яскраві сни людям в травні, які можуть пророчити майбутнє або попереджати людей про небезпеку, наприклад, під час війни. Тому раджу прислухатися до своїх снів в травні місяці особливо. А я хочу розповісти свій сон, бо він, ну, на мій погляд, ілюструє деякий астрологічний прогноз. Справа в тому, що зараз багато планет в знакі зодіака Тельці, і в травні буде майже весь травень багато планет в Тельці. І от Телець в астрології, він пов'язаний з чимось фундаментальним таким. І ну, у нас в житті є якісь фундаментальні речі, і ми їх можемо чіпати, а можемо не чіпати. Ну, якісь, наприклад, дуже глибокі звички. От, і оскільки багато планет в Тельці, в тому числі Уран, планета змін, то ми тоді зараз в цьому травні будемо приймати участь, суспільство, окремі люди, в якихось процесах, що, ну, змінити якісь дуже фундаментальні глибокі речі. Ну, от, наприклад, коли Уран зайшов в Телець у 2019 році, то в 2020 році відбулась в Білорусі намагання змінити владу. Уран означає революція, а, ну, Телець означає щось монументальне. Ну і не змогли в Білорусі змінити владу, тобто торкнулись таких, ну, дуже сильно монументальних процесів. Взагалі-то Урану в Тельці складно, бо легко робити революцію і зміни якісь, і сучасні якісь апгрейди там, де всі готові і всі хочуть цього. А Уран в Тельці, він ставить задачу людям, ну, робити апгрейди, оновлення і щось таке сучасне, робити революційні зміни в тих ситуаціях і системах, які чинять супротив, спираються проти змін. Да. Ну і, в общем, мені наснилося такий сон на дачну тематику, що, <clears throat> ну, типу, мені ж треба на дачу їхати там щось робити, і мені сниться, що люди для того, щоб в них був город, був дача, вони роблять ці городи дачі на місці, де раніше був якийсь бетонний фундамент. Вони перфораторами, ломами виламують оцей залізобетон, травмуються, причому дуже сильно, потім засипають землею це, що вони зруйнували цей фундамент непотрібний, і далі там садять городи. Тобто, і <clears throat> це я до того, що Ну, от зараз в травні, от вважаю, що це буде відчуватися, що у житті у звичайних людей, там, у цивільних, на війні буде, ну, руйнуватися якісь дуже, ну, глибокі, ну, як то Путін каже, скрепи. Ну, от, наприклад, нещодавно така глибока скрепа, що не можна над Кремлем взривати петарди. От, і над Кремлем була взорвана петарда. От, наприклад, як це працює, ну, на конкретному такому прикладі. Не можна там, ну, наприклад, Путіна було критикувати, і його там, типу, критикують, або там, ну, ще щось таке. Тобто буде, ну, якби зміщення з точки статики якихось дуже таких фундаментальних речей. І, ну, зараз от Уран в Тельці, от ці всі планети, які по Урану йдуть, вони будуть це підкреслювати, що в нашому житті буде зрушуватися щось таке, що монументально стояло на місці, але з точки зору цього Урана, а Уран означає, ну, розвиток, ну, з точки зору розвитку воно не потрібно. І якийсь фундамент, який є, але заважає розвитку, він буде руйнуватися. На жаль, в деяких випадках це відбувається не гладко, а через страждання, через біль, через якісь такі драматичні події. Тому я, ну, хотів би астрологічну таку пораду дати, що якщо ви бачите, що щось фундаментальне є сенс змінити в вашому житті, то, можливо, цього травня хороший період для зміни або обговорення цієї зміни. Було б цікаво почути в коментарях, які вам сни сняться, і до нових зустрічей!